Історія першого кохання співачки Лами нагадує справжній шекспірівський сюжет. Однокласники заздрили, вчителі були у розпачі. Про цей роман гомоніла уся школа.
Це була нерозлучна пара, завжди вони, вони дуже гарно дружили, дуже красиво це.
Уперше Наталя Дзвінків, таке справжнє ім'я Лами, побачила Любомира на репетиції шкільного ансамблю. Вона була солісткою, а він – барабанщиком. Почуття спалахнули миттєво.
Так ми познайомилися, почали дружити, зрозуміли, що ми один одного без одного не можемо.
Не звернути на неї увагу було просто неможливо. Вона була дуже яскрава серед усіх, хто навчався в школі навіть. Ну, і на той час не звернути увагу на мене теж було неможливо. Вона любила президента, президента шкільного самоврядування, а тим президентом в той час був я.
Увесь світ зійшовся на репетиційній залі. Відмінниця та медалістка пропускала заняття, затримувалася допізна, а дівчині було лише п'ятнадцять.
Я дуже часто почала уроки пропускати, тому що я більше сиділа на репетиціях, ніж в школі.
Як то кажуть, книжки в сумці, а бубніст на думці, так говорив її батько, постійно знаючи про наші стосунки.
Батьки поклали край цим стосункам. Наталі та Любомиру заборонили бачитись. Тривалість репетицій гурту було скорочено. За дівчиною посилили нагляд. Але, як у добрій казці, з'явилася фея, аби врятувати кохання.
Її бабуся працювала в школі. Вона була основою нашого шкільного кохання. Вона прикривала абсолютно усі наші прояви, давала нам пенсію для того, щоб ми могли піти і в хорошому ресторані Івано-Франківську поїсти кури.
Ну, таке було перше кохання, воно існувало десь років два.
Потім тривалість кохання почала випробовувати держава. На юнака чекала армія, і вже перше військове побачення стало для них останнім.
Вона приїжджала до мене в армію, я нікому це не говорив. Вона була у мене, коли в мене була присяга, ми приїжджали.
Почуття перевірки на міцність не витримали. Закохані забули одне одного. Тепер Любомир працює на телебаченні, кохає дружину і виховує донечку. Коли згадує про Ламу, його Оксана не ревнує. Постійні романи – доля публічних персон.